Ще за давніх часів та в середніх віках на морі проходили легендарні бої. У нову епоху світ розширювався, і у змаганні за колонізацію нових земель військовим кораблям надавали ще більшого значення, ніж раніше. Цей вік часто називають епохою вітрил. Спочатку найдосконаліші кораблі будували португальці та іспанці, і таким чином вони стали перші, хто підкорив та заселив нові території за межами Європи. Пізніше Англія будує найсильніший військовий флот епохи та займає провідну роль в колонізації, ставши королевою морів. Потужні лінійні кораблі королівського флоту XVIII століття були розроблені з їх попередників галеонів XVII століття. Термін «лінійний корабель» виник через тактику ведення бою. Під час битви кораблі флоту ставали в стрій один за одним, так що кожне судно бойової лінії могло вести одночасний вогонь з ряду гладкоствольних бортових гармат, встановлених по одній стороні. Лінійні кораблі були великими повномасштабними вітрильними кораблями із найпотужнішим озброєнням. Такі великі кораблі перевозили понад 100 гармат, які встановлювалися на головній та гарматних палубах. Корпус складався з декількох палуб. Верхня була головною палубою, нижче знаходилися гарматні палуби та інші палуби різного призначення, а найнижчий рівень, який служив складом пороху і баласту, називався трюмом. Ці кораблі обслуговувалися великими екіпажами, які часто налічували декілька сотень осіб. Вітрильні лінкори були панівним типом військового корабля і символом морської могутності того часу. HMS Victory, корабель її величності, спущений на воду в 1765 році, один з найвідоміших і успішних лінійних кораблів в англійському королівському флоті. Він став легендарним флагманським кораблем лорда Нельсона в битві при Трафальгарі 1805 року.